Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я розкажу про те, як запустити A чотири E в D C S World. Сам старт літака він дуже простий, тому що сам літак старий, і тут нема таких прям дуже великих процедур. Починаємо з запуску двигуна, щоб у нас е, живлення в літаку запрацювало. Ми повинні налаштувати в Controls Communication Menu. Натискаємо на команду Ground Crew, Electric, Electric Ground Power і On.
Chief, turn on the ground power.
Все. До того справа у нас повинен з'явитися е, такий е, жовтий е,
Copy. Ground power is now on.
системник, називаємо його так, він нам підключає всі системи електроживлення. Бачимо, підключилося, то не запрацювало. Запрацювали різні системи, і тут зліва у нас повинна загорітися така лампочка. Всю процедуру для запуску самого літака ви можете побачити в планшеті на правий Shift K на тридцять п'ятій сторінці. От зараз перейдемо, бачите, тут дуже багато чого є. І во, це в нас Engine Start Checklist. Тут вся базова, базовий старт літака. Що? І запускаємо сам двигун. Для того, щоб запустити двигун, ми повинні натиснути один раз на цю кнопку. І бачимо, що у нас запускається сам двигун. R P M збільшується. Коли він дійде до десяти відсотків, ми повинні поставити в перше положення. По чек-лісту нам, він там каже нам ставити до п'яти, але це не критично. Коли він дійшов більше п'ятнадцяти, ставимо друге положення. І тепер він доходить до п'ятдесяти п'яти. Чекаємо, поки він дійде до п'ятдесяти п'яти, і тоді вже ми можемо відключати сам наш, саме наше електроживлення. Що, запустився, заходимо знову Electric Power Off.
Chief, turn off the ground power.
Для того, щоб ми могли відразу закрити нашу кабіну.
Copy. Ground power is now off.
Все, він пропав. Закриваємо кабіну. І вмикаємо частоту нашої, нашого аеродрому. Ми зараз на аеродромі, якщо на карту подивитися, в е, Кримську. Частота в нас кримська це двісті п'ятдесят три, дивимося. Вмикаємо наш, нашу рацію і ставимо двісті п'ятдесят три.
Бачимо і в Кримська кажемо Request Startup.
In field one. Request startup.
Це, скажімо так, класична процедура. Все. Ми е, запитали, він нам відповів. І тепер е, йдемо по чек-лісту і запускаємо сам літак. Починаємо зліва, йдемо тако направо. Включаємо кисень. Вмикаємо е, наш A N A P G п'ятдесят три A в положення Standby. Він повинен грітися десь три хвилини. І також ми в панельці A F C S повинні вімкнути цей перемикач. Він відповідає за різні наші автопілоти, і а, він гріється при-, приблизно дев'яносто секунд. Також можете вімкнути цей перемикач, е, але при-, можна літати без нього. До того включаємо спойлер. Він автоматично забирається і автоматично розкладається, щоб ставити просто його банально standby. І тепер переходимо на праву панель. На правій панелі ми повинні вімкнути цей перемикач A N P N сто п'ятдесят три в положенні Standby. Він приблизно повинен грітися п'ять хвилин. І коли він зі-, зігріється, я скажу, в яке положення ви повинні ставити. Наступне вмикаємо цей перемикач, він повинен для навігації. У нас тут бачимо є два вейпойнта. Частоту ми вже вімкнули. Вмикаємо наш такан, можемо ставити в положення рек, але якщо ви вже хочете, наприклад, кудись летіти або підключити до антени, став-, ставте T R, антени такану. Також, якщо ви робите всю цю процедуру ночі, ми повинні включити наш таксі. Для того, щоб вімкнути таксі, ми повинні перше вімкнути нашу підсвітку. От то ззаду у нас підсвітка є. І е, повинні вімкнути наш таксі, е, це, скажімо так, передня фара. Але вона не вімкнеться відразу, тому що ми повинні, скажімо так, її заармувати. Зробити, а, ем, мастер. От бачимо Master Exterior Lights, який знаходиться тут зліва. Ставимо верхнє положення, і фара наша вімкнулася. І е, тепер що ми повинні робити? Ми повинні чекати десь п'ять хвилин, щоб запустилися різні системи. Але поки ці системи запускаються, ми можемо і інше зробити. Скажімо так, підготовчі, підготувати інші системи, які нам потрібні для бою, і для того, щоб бачити чужі ер ел ес, щоб нас, наприклад, не збило. Що ми робимо? Перше, ми вмикаємо радар Altitude. Просто ми повинні натиснути ліву кнопку миші на оцей перемикач. І якщо його покрутити, можемо поставити критичну висоту.
Е, наприклад, якщо ви хочете літати дуже низько, ставте відразу там, наприклад, сто футів. Якщо ви літаєте високо, то ставте десь тисячу, в залежності, як ви хочете летіти. Також я забув сказати, що ви можете перемкнути наше, нашу прицільну мітку в інший режим. Наприклад, якщо ми ночі, ми повинні вмкнути режим Night. Бачите, він такий менший і яскравий став. Це для того, щоб хоча б щось бачити. Ну, зараз лишаю Day. І також ми повинні вімкнути е, наші системи для е, наша R V R. Банально. Тут ми вимикаємо R V R, тут ми вмикаємо наші, наші диспенсери з chaff і flare, тут у нас вони вказуються. Тут ми вмикаємо ці два перемикача, вони відповідають за звук і за сигнал. Це сам звук, ми налаштовуємо наш звук. І е, все. Як бачите, процедура вона легка. І чекаємо ще дві хвилини, щоб закінчити нашу навігацію. Навігація готова. Тут ми на землі знаходимося, і наша точка, наприклад, вона десь на землі. Ми ставимо положення Land. То знизу ми поставимо, можемо ставити відразу в положення якогось waypoint, куди ми повинні летіти. І тут ми вмикаємо Nav C M P T R. Також, якщо ми там при різних ситуаціях це положення радару ми вмикаємо інше положення, але це переважно робиться вже в повітрі. І тепер ми повинні рулити на смугу. Для того, щоб рулити на чотири і на смугу, тут є така специфічна процедура. Ну, скажімо так, більш не процедура, а керування. Тут немає, наприклад, nose wheel steering або якихось інших систем. Тут ми керуємо гальмами. От, називаються вони Wheel Brake Right і Left. Вмикаємо наші вісі на правий Ctrl-Enter. Бачимо, тут у нас вони він з'явився. Для того, щоб повернути вліво або вправо, от, бачите, я натискаю праве ліве гальмо, ми повинні затиснути і більше цієї половини, більше цієї рисочки горизонтальної, тоді наше колесо починає повертатися. Оцей кружечок зверху, він вказує наше положення колеса. Зараз наше колесо дивиться чуть-чуть вліво. Бачимо. Що? Починаємо руління. Даємо легенько газу. Але дивіться, будьте акуратні, тому що коли буде швидкість більше, ніж п'ятнадцять вузлів, літак стає некерованим, то ліпше тихенько, тако помалому котитися на певній швидкості. Бо він, літак стає некерованим і він сам не гальмує. Він дуже погано гальмує.
А я також забув спитати в нього тут, щоб ми змогли злітати. Ну, нічого тут нема страшного. Там він нам би сказав, куди, на яку нам полосу йти. Але це, ну, скажімо так, не цікаво дивитися, як я просто кудись вкочуся. Я вам покажу, як просто банально відбувається сама, саме руління. Потихеньку натискаємо, гальмуємо. Коли, і, якщо ви не зможете, наприклад, ви випрямити колесо прямо, нічого страшного. Якщо чуть-чуть вперед має покотитися, він е, сам вперед, переднє положення поставиться. Бачите, він вже, я нічого не натискаю, він вже вертає центральне положення. Хопля. І все, можете злітати. Дякую за перегляд. І усім пока-пока.